Доброго ранку, церква. Ми продовжуємо читати Слово Боже, продовжуємо читати Євангеліє. І це чудовий час, коли ми можемо сповнювати Євангелієм своє серце, для того, щоб наближатись до Бога, для того, щоб зростати в любові до Нього. І я продовжую читати Нагорну проповідь. І я завершую сьогодні 5-й розділ. Буду читати із 43-го вірша. Тут написані такі слова. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те ж саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Дивіться, Христос тут показує одну важливу думку. Він показує важливу думку в тому, що старий заповіт вчив любити ближніх і ненавидіти ворога. Тобто старий заповіт вчив дуже простому принципу: якщо людина тебе любить, якщо вона є твоїм ближнім, твоїм другом, люби її. Якщо людина є твоїм ворогом, то ненавидь її. А Христос говорить в тому, що насправді досконала любов – це та любов, яка здатна любити ворогів. І Христос пояснює, що коли ви любите тих, хто любить вас, що в цьому особливого? Чи потрібно людині жертвувати собою? Чи потрібно людині відкидати себе? Чи буде людина прославлена і чи буде прославлене Боже ім'я, якщо я люблю того, хто любить мене, або люблю того, від кого я залежний? Звичайно, ні. В цьому немає нічого особливого. Навіть грішники, Господь каже, які не знають Бога, які живуть без Бога, можуть любити тих, хто любить Його. Але Бог, Він показує, що є досконала любов. І досконала любов, вона відображає досконалого Бога.
Христос так і говорить: будьте досконалі, як досконалий хто? Як досконалий Бог. Тому для того, щоб зрозуміти глибину своєї гріховності, для того, щоб зрозуміти, що є справжня любов, потрібно звернути свою увагу на досконалість Бога. І досконалий Бог, його досконалість взагалі пов'язана з тим, що він задоволений сам у собі. Досконалість Бога, вона з тим і пов'язана, що Бог задоволений сам у собі, у своїй славі, у своїй величі. Бог знаходить задоволення у собі. І оскільки Бог повністю задоволений у собі, на його задоволення, на його відчуття задоволення не впливає думка людей про нього. Навіть тоді, коли Бог закликає любити Його, тоді, коли Бог закликає славити Його, тоді, коли Бог закликає шанувати Його, навіть тоді Він це робить не тому, що від цього залежить Його задоволення, а тому, що це потрібно нам для нашого щастя. Я можу бути щасливий, я можу бути повноцінний, я можу бути збудований лише тоді, коли люблю Бога. Але Бог залишається задоволеним у собі і тоді, коли я його славлю, і тоді, коли я його не славлю, і тоді, коли вороги проклинають його, і тоді, коли люди захоплюються ним. Це ніяк і ніколи не впливає на Бога і на його задоволення. І тому він є досконалий. Тому він є досконалий. Тому він може любити ворогів. Тому він може своєму сонцю веліть, щоб воно давало світло і тепло і праведним, і неправедним. Тому він посилає дощ і на праведних, і на неправедних, тому що він, задоволений в собі Бог, може любити ворогів. Більше того, в Біблії написано, що Бог любить пробачати. Бог любить милувати. Чому Бог любить? Не просто вимушений милувати і пробачати, а любить. Тому що любов до ворогів, вона відображає його славу. Ту славу, в якій Бог знаходить задоволення, того Бог не просто може любити, Бог не просто може милувати ворогів. А написано, що Бог любить це робити. Бо кожного разу, коли він милує ворогів, кожного разу, коли він являє прощення, кожного разу, коли він спасає своїх ворогів, коли він робить їм добро, він прославляється, його слава, вона являється, і це приносить йому задоволення.
І тому ми бачимо Христа, який є 100% Богом, який прийшов у цей світ, став людиною і став людиною святою, став досконалою людиною, став людиною не такою, як я, став людиною не такою, як інші люди. І відмінність Христа від мене полягає в тому, що його задоволення як людини цілком залежало від того, що Бог любить його. Бог в повноті любив сина, і все, чого син бажав, все, в чому син знаходив задоволення, це знаходив задоволення в Божій любові. І тому Христос, так само як Бог, що є на небі, Він любив ворогів, Він робив добро ворогам. І його любов до ворогів, вона не залежала від того, як люди ставляться до нього. Христос прийшов у світ людей, які за своїми гріхами та вчинками є ворогами, прийшов, щоб спасти, і в цьому виразив любов. Сам факт того, що Він прийшов спасти грішників, які є його ворогами, говорить про його любов. Але не тільки це, ми бачимо, що Христос навіть на хресті, коли люди виразили до нього максимальну ворожість, коли люди виразили до нього максимальну злість, коли люди виразили до нього максимальну ненависть, Він має в собі сили любити їх. Він любить апостолів, які зрадили його. Він любить солдатів, які розпинали його і ділили його одяг. Він продовжує любити. Чому він продовжує любити? Тому що його радість – це радість у Бозі. Тому що його радість – це радість у тому, що Бог любить його. І все це продовжувалось до того моменту, коли Бог поклав на Христа наші гріхи, мої гріхи. Коли Бог поклав на Христа мою нездатність любити. І коли Бог поклав на Христа мою нездатність любити, мій гріх відділив його від Бога, мій гріх відділив його від єдиного джерела його радості, від небесного Бога Батька. І тоді Христос, Він продовжував шукати Бога, Він продовжував шукати Його для того, щоб відновити цю радість, але мої гріхи відділяли мене від Нього. І дивіться, коли Христос, Він говорить ці заповіді в Нагорній проповіді, Його мета показати мені глибину моєї гріховності. Те, що я не здатний любити так, як Христос, показує глибину моєї гріховності. Це показує мені, що моє задоволення, воно не пов'язане з тим, що Бог любить мене, а пов'язане з тим, що люди думають про мене. Тому вороги, які в мене є, вони викликають у мене вороже ставлення до них же самих. Тому я не здатний повноцінно і досконало любити, на жаль, не здатний любити так досконало, як любив Христос. Дивіться, Христос говорить, що Бог тепер любить мене, що Бог досконало любить мене через жертву Христа. Чи знаходжу я в Божій любові таку радість, щоб зло, яке мені роблять вороги, не змінювало моє ставлення до них? Ні. І це не тому, що вороги мені дістались якісь особливі. Мені не дісталися вороги і на 1% такі лихі, як дісталися Ісусу Христу. Але навіть їх я не можу любити так, як Христос полюбив мене і як Христос полюбив своїх ворогів. Але в тому й полягає благодать Божа. Бог бажає показати мені мою гріховність. Бог бажає, щоб я в собі засудив гріховність, для того, щоб у ньому я знайшов виправдання. Для того, щоб сьогодні праведність Ісуса Христа, вона була зарахована мені. Коли я засуджую свій гріх, коли я бачу досконалість Христа і визнаю перед Богом, що я не можу любити своїх ворогів так, як це любить Христос, тоді Бог виправдовує мене. Тоді Божа праведність, тоді праведність Ісуса Христа, вона зараховується мені. Але Божа благодать, вона набагато більша. Бог не просто бажає виправдати мене в своєму сині, Бог не просто бажає з мене, з ворога зробити свого сина. Бог іде далі, Бог через благодать дає мені сили любити ворогів. Коли я стикаюся з ворогами, коли я бачу свою гріховність в тому, що я не можу їх любити, коли я бачу, що я не маю сили любити тих, кого міг любити і любить Христос, тоді я маю благодать звертатися до Нього. Тоді я маю благодать дивитися на хрест. І коли я дивлюсь на хрест, я знову і знову бачу досконалість Христа, що полюбив мене ворога, що виправдав мене ворога.
що бажав мені добра, що навіть тоді, коли я ще не вірив в нього, він робив мені добро в житті моєму. І це все дає мені з одного боку схиляння перед ним, дає мені викриті мої гріхи для того, щоб я міг прийти і визнати їх перед Богом. А з іншого боку, дає мені силу любити ворогів. Я сам в собі не можу знайти цю силу, але коли я приходжу до Бога, коли я знаходжу задоволення в Його любові, коли я знаходжу задоволення в Його виправданні, тоді я можу знаходити сили любити ворогів. Тоді я сприймаю своє ставлення до ворогів як щось, що може прославити Бога. Тоді я починаю ставитися до любові до ворогів як до інструменту слави Божої, Бога, якого я вчуся любити і зростаю в любові до нього. Тому Бог бажає мені сьогодні показати мою гріховність, щоб я знайшов виправдання в Христі. І знайшовши виправдання в Христі, я навчився любити ворогів так, як Христос любить мене і так, як Христос любить своїх ворогів. Тому Бог бажає, щоб я знову і знову приходив до Нього, щоб я знову і знову вклонявся Йому. І через це поклоніння я бачив в собі корінь гріха. Не тільки цього, корінь багатьох моїх гріхів. Корінь багатьох моїх гріхів полягає в тому, що я не сповнений задоволенням у Бозі. І тоді я починаю шукати задоволення в собі, задоволення в гріху, задоволення в людях. І тоді я не можу любити людей, в яких я не знаходжу до себе задоволення. Також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до людей, які ще не навернулись до Христа, до людей, які чують Євангеліє, до людей, які відвідують церкву, до людей, які читають Біблію, моляться, але ще не схилились перед Христом для того, щоб визнати свою гріховність. Бог у своєму Сині явив до вас досконалу любов. І ця любов сьогодні закликає вас прийти до Нього, схилитися перед Ним і визнати себе ворогом, визнати себе ворогом, якого Бог у Сині своєму полюбив. І коли ви це зробите, ви відчуєте повноту Божої любові, повноту Божої любові у Христі, повноту виправдання, повноту спасіння. І тому нехай Господь благословить вас сьогодні зробити цей вибір. Амінь.